Слава Ісусу Христу! От пригнав я зірку і Балу у пастух. Коні зразу пішли пити води. Балу теж трошки п'є, бо вчора був на фестивалі з зіркою. Е, дівчата здибають, бо лише Рада і Альтеска лишилась у пастуху. Харі і Адель ще вдома, Самурай вдома. Фестиваль відвідали Зірка, Балу, Харі, Адель і Самурай. Так як я обіцяв, що дві кобили спарую Самураєм безкоштовно. Там хлопці знімали TikTok. Е, я спарував одну кобилу, спарував, добре стояла, чоловікові з Вербовця, чорну таку кобилу. Е, він їздив у синій вишиванці, у сідлі кобила була. І другу пробували парувати е, Володі з Рудників, котрий зайняв перше місце. Пробували парувати кобилу, але кобила не стояла. Отакі справи. Е, трошки мало знімав, бо розбив телефон. У суботу, як їхали на фестиваль, випав телефон з кишені, переїхав маратоном і ще ззаду фура переїхала. Знімали трошки мої хлопці, можливо, не так все гарно буде знято, але що нас знімали, так буде. Що би хотів сказати, дуже гарний був фестиваль. В першу чергу хотів би подякувати Вікторові, котрий це зорганізував, котрий згуртував багато любителей коней, провів таке гарне свято. Усім учасникам, котрі відвідали фестиваль, котрі брали участь у змаганнях, котрі приїхали, підтримали, всім хлопцям, хто повивозив коні, жеребців багато було, було на що подивитися. Зараз багато людей побачили багато гарних коней, здалека люди поприїжджали. Усім гарно дякуємо і трошки будемо щось показувати, бо кажу, трохи погано було, було, було знято, бо <clears throat> розбив телефон, але трохи знімали мої хлопці, такий трошки контент буде. Але багато, багато хто бачив з вас, бо багато блогерів, багато хлопців, котрі знімали, закидають на YouTube. І отакі справи. Так що всім гарного перегляду. Як щось не так, вибачайте. Бо два дні ми відфестивалили. Зараз іду вести Харі, е, Адель у пастух. Можливо, і Харі пущу з ними. Самурай буде вдома, щоб більше не повторювалися ситуації, такі як у мене вискочила ситуація з жеребцями. Отакі справи. Так що всім приємного перегляду, переглядайте, коментуйте. І всім добра.
Я знаю. Давайте я вилізу з вами.
Є. Є.
Здорово.
Ми по багрівцю.
Є. Є.
Колонку не включаєте нічого?
Є. Опа, є.
Це карета мій кафе.
Ну, це, це не то, що фіра.
Це на цьому аж приємно їхати.
Ну.
О, та мені сюди я, так має бути. Я до тебе.
Та двіжуха це.
Добре, є. Є. Є, йде, що ти стоїш?
Є, пару, є.
Є. Харі. Є, ти чуєш чи ні? Є. А як?
Ну.
Добре. Слава Ісусу Христу! Що це треба реєструватися?
Юра, я в Дошняк Юрій.
Я в Душняк Юрій.
Ви куди їдете? Туди?
Я не знаю, де тут можна стати, де тут ставати маратонами це.
Ми тамка стоять фіри. А можна їхати туди, я не знаю.
Е, великий.
Та зубай.
Нуль дев'яносто сім. Або ні, пишіть Зінченко розбив тепер телефон. Е, нуль дев'яносто сім, вісімдесят сім, шістдесят дев'ять, чотири. Харі.
Раз космаски.
Є.
Є. То кружок ти не кружок, і сам там потім не станемо.
Є.
Але є на кружок правильно.
Я не знаю, де тут. Оу. Добре здоров'ячка. Як добралися?
Нічого, слава Богу.
Все файно. Добре, супер.
Їдете туди? Там дивіться конь.
Ні, там їдь на кружок, їдь, бо там я загодів наго є їх його.
Є! Їде!
Я харі.
Є, Харі!
Є.
Ідіть, то там його є теж так.
Є, є.
А розвернемося, подивимося.
Нічого, буде, буде. Слава Ісу. Є, що ти? Є, Харі.
Буде.
Так.
Але тільки ти хлопців прийшов. Алло.
А не їдете туди, де всі коні?
Їду.
Ну, а то коні там.
Ідіть, бо ми зараз приїхали, ми тут такого нічого показати нема, ми зараз тако заїхали.
Ми... Є. Ми робимо круг і Дай Бог здоров'я. Дай Боже.
Їдь, а далі? Зразу? Ну, да. О, добре, добре, що то, давай.
Їжта. Їжта.
Давай.
Є.
Газу дай, бо то щось йшло.
Є. Є, Харій.
Є, є, є.
Арсен, стань ззаду. Стань ззаду. Що не добре.
Ззаду, так? Дайте я.
Є.
А по кругу мати де, блядь.
Так. Є, є. Сідайте ззаду.
Ззаду там, ззаду.
Я за тобою приїхав, приїхав, блядь, щоб, щоб приїхати з тобою.
Ззаду там є ручки. Зараз покатаємо всіх бажаючих.
Я понял, бля. Юрка, добрий день.
Добрий. То ви з Житомира, так?
Та да, конечно.
Дуже приємно, добралися.
Да, ти. Еле добрався.
Я розбив тепер те...
Ти мене вчора убедив, що їдь і все.
Іди сідай там коло Тараса.
Їдьте, блядь, сину.
Зараз покатаємося всі.
Шльопан, хліб є, квас є, блядь, все є.
Всіх покатаємо. Лиш цей, заїдемо там, станемо, зараз всіх покатаємо, бажаючих. Роз, розгрузимося.
Цього теж крутить бібкати.
Це, е, може буде, чуєш, може, може,
А?
Один добібкався вже, блядь, і телефон суки нахуй.
Ну та. Здоров, Коля.
щось хочу сказати. Може, я знаю знакомого, що хуя квас.
Я сам кую. А де?
Я, шу- я шуткую, Юрка, я шуткую.
Слава Ісусу Христу, панство.
Е, Я шуткую, бля. Я тебе минут ти сам їхав.
Їдемо туди. Є.
А де є Віктор?
Їхав сюди, ти не собирав вже людей.
Іде Віктор.
Ну.
Що, пан Віктор, як ви? Це повага, хлопці, це повага. Тримай. Стараємося, як можемо, так стараємося. Дякую, братчику, ти приїхав, підтримав. Учасник, учасник змагання, коли підійшли всі. Ну, добре, то вже там скажете. Ми їдемо туди трохи зараз дітей, людей покатаємо.
Ну, ну.
Радий вас бачити. Всіх бажаю.
Є. Є, пішли. Аделіна.
Заднє колесо приспущене ліве.
Їжте. Що ми підкачаємо? Є. Є, бо я не вмію стріляти. Є. Пішли туди ближче. Їжте. Є. Є, є.
Туди не їдете де всі? Тату, туди.
Га, не, дай.
Там парковка, коней.
Є. А які люди? Є, є. Є. Слава Ісусу. Як ви сюди добрали?
Що, влазиш?
Слава Ісусу. Дуже друг. Ми та їдемо трохи.
Я не пізнав, я то я ж приїхав своїм кладопавий.
Слава тобі.
Ні?
Сюди привезла машина бричку у Косів, ну ми вже тут запрягли. Ну такі десь.
Та є, десять.
Півтора.
Що з Копчакова здибали, так?